Ну просто тут біля цього яблуні неможливо не засміятися. Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми стоїмо, ну неможливо не засміятися коло такої яблуні. Ми стоїмо коло яблуні. Сорт називається Мрія обрізчика. <laughs> Обрізчика яблунь. Ну, тут весь спектр, <laughs> який треба, який не треба. От. Я от ходжу коло цієї яблуні і думаю, що мені з нею робити. От. Чи різати так, чи брати ножовку різати так. Ну, попробуємо ми сформувати запущена яблунька. Бачите, у нас от зараз оператор зніме це все. Бачите, у нас такі хащі, такі хащі, є плодові трошки утворення, є і жировики, і в чашу переведено, о, і центральний провідник. Зараз щось почнемо потрошки робити. Що ми робимо? Опять же, як я говорив, раз така ситуація, ми оцінюємо і дивимося, що нам робити. Перше, дотримуємося скелетна гілка, підпорядкування. Від скелетної гілки товщина гілочки має бути не більше 50%. От. Але нам треба залишити і плоди, і те саме. І зараз я будемо пробувати одну гілочку якусь обрізати, а далі я обріжу і засніму результат, бо це, мабуть, буде довго. Тому приступаємо. Так, першим дивимося. Ну, беремо цю гілочку. Так, є трошки плодових утворень. Звідки ми починаємо? Вибираємо, що в нас буде. Ну, тут придеться багато забирати, так? Значить, цю гілку однозначно забираємо. Забираємо на якийсь пеньок, сучок. Отак. От, забрали. Освітили крону. Так, далі. Далі. Оцей вертикаль. Бачите, ці рожки до ножки. О, дивіться, яке гарне. Так, мангал. Цю гілочку. Мангал. Хорошо. Так. Тут теж зрізали. І далі дивимося. Ні, воно би хотілося, звичайно, більше, але тут є кілька плодушок, я змушений то залишити. Це забираю так. Звичайно, підуть ще знову ростові процеси. Ця горизонтальна, ми її чуть-чуть прикоротили. Горизонтально чуть-чуть прикоротили, залишаємо. Віничок пішов, вже щитівка є. Ну, щитівка не лікується, але сусідське дерево, то будемо бачити. Так, ця горизонтальна підігнули під цю, кликанули, дасть нам плоди.
Той завантаження. От, гілочка догори. Хотілося б зрізати її ось так, але на цей рік її лишаю чуть більше, тому що є раз, два, ну, два точно яблучка є. Ріжу тако на зовнішню брунечку. Цю чуть прикоротив, лишаю, може вона закинеться плодами на наступний рік, щось можна буде замінити. Цю прикорачую чуть-чуть, і цю прикорачую. Хоча можна зрізати і більше, там плодів нема. Зрізаємо чуть-чуть більше, може відіб'є нам якісь гілочки. Ось так. Цю горизонтально, цю горизонтально. На нижню бруньку, цю вертикально. Так, отака гілка. Що ми з нею робимо? Давайте ми її десь. Бо на три бруньки це молодий. Ні, чи це він не вийде. Давайте ми його такого. І тут відіб'ємо нам пару гілок, далі будемо з цим розбиратися, з цими кущами. Ця горизонтальна поки що залишаю. Отак, одну гілочку ми чуть-чуть прикоротили. Так, ця бокова пішла у нас. Що нам робити? Що у нас? Дивимося, що тут є. Що тут є? Є якесь одне яблучко. Більше нічого й нема. А більше нічого нема. Віник є, да? Ну, вроді би в цю сторону хотілося б гілочку мати. Яку ми будемо мати? Ну, два яблука є, не знаю. Давайте цей рік зробимо її тако. Раз, раз. Це забрали, це вкоротили. Це забрали, це зрізали. Щось я не бачу перспективи. Звичайно, ну, опять же, з сусідом будемо вирішувати, чи це. Так. Давайте ще ми візьмемося за цю гілочку чуть-чуть. Так, дивимося. Є кілька плодушок. Нормальна гілочка бокова. Ці зрізаємо, догори забрали. Це чуть-чуть прикоротив. Цю світлом слабо, звичайно. Цю забрав, вверх росте, забрав, цю лишив, чуть прикоротив, щоб вона закрилася нам плодами. Горизонтальна гілочка. Чуть-чуть чіпуємо її. Раз. Так, що у нас тут, що у нас тут, що у нас тут? Щось трошки загусто. Цю забрали, цю чіпанули. Це тут зрізали. Хоча вона хочеться зрізати. Зрізати і не так. Давайте ми робимо цей рік так. Ні. Не робимо так. Не робимо так, бо тут є плоди, нам треба завантажити. Догори росте, забрали.
Так. З цим два великих потужних цю рогаточку забрали. Цей прикорачу. Будемо робити на старатися, щоб воно або на цю гілку пішло, або на цю. На наступний рік. Це, можливо, обріжеться. Тут. Бо є кілька плодів. Якщо ми не лишимо плоди, підуть сильні ростові процеси. Так три яблука це трошки на таку гілку потужну маловато. Тому лишаю ще. І цих мало, ну. Прикоротив, прикоротив. А, ще оця у нас гілочка є. Ну що, так, трошки я обрізав цю яблуньку. Я її взагалі не бачу перспективною, я б її видаляв, тому що тут є багато таких нюансів, які на це обрізано може неправильно, полишав трохи плодових утворень. Хоча ці гілки бажано було б зрізати, щоб воно трошки хоч родило, бо іначе будуть сильні ростові процеси. Там залишив, там залишив, там залишив. Верхівочку трошки зрізав. Щось там не так. Не достаю трошки. От. Ну, отак воно є. Там будемо бачити, якщо воно буде жити, будемо знімати влітку чи осінню будемо бачити, що воно нам дасть. Ну, отак, трошки розчистили, дали світла, щось полишав. Правильного тут майже нічого нема, але з того, що було, полишав молоді гілочки. Так, тут так само, бо був перевод, пішли великі гілки. Ну, залишаю, щоб не стрільнуло дуже великі і потужні гілочки. На цьому поки що все. З цим деревом ми закінчили. Дякую за увагу.